Це завжди піраміда, завжди піраміда. А, нижче, е, нижчі ланцюги пов'язані з вищими ланцюгами. І піраміда ця замикається на особах, які безпосередньо керівниками є своїх відомств. Не може бути таке, що людина, міністр чи керівник якогось відомства, не знає про те, що в нього відбувається в його середовищі. Питання закупівель, ну це ж очевидно, що це корупціоногенний фактор, що там просто, ну, навіть якщо ідеально все влаштовано, там все рівно можуть з'явитися якісь питання. Це, це саме та сфера, де завжди можна знайти певні звинувачення, порушення тощо. Не може так бути. Якщо ти окей, якщо ти навіть не кришуєш це, то твоя задача як керівника контролювати і самому здати. Якісь клани виникли, які заробляють на цих грошах. Те ж саме я можу сказати, коли справа Свинарчуків у дві тисячі дев'ятнадцятому році винув завдяки Бігусу, журналісту, який провів також журналістське розслідування. Те саме ми можемо сказати щодо а, міні, справи по Міністерству аграрної політики Сольського і та багато чиновників, а, справу Князєва, голови Верховного суду України.